Наступний ранок був овіяний французьким шармом.
Bonjour. Bonjour. Mademoiselle, bonjour. Vous avez compris que je suis monsieur le maître français, d'accord? Ви зрозуміли вже, що я є викладачем французької мови нашої школи.
Улюблений і єдиний викладач чоловік у школі пан Олександр Бережний вирішив провести перший урок французького комільфо у формі екскурсії. За царських часів на цьому місці в самому центрі Києва був розташований Інститут благородних дівиць. Усі учениці цього закладу вільно володіли французькою мовою.
Par ici, par ici, voilà. Par ici, mademoiselle. Enchantée, mademoiselle. Ici. Voilà, mademoiselle. Якщо ми когось бачимо, ми говоримо, як повернулися? Ми кажемо bonjour, bonjour, madame, bonjour, madame. Проходимо сюди.
В інституті вишуканих дівчат. Именно босиком по холодним полам. Підлозі. Во.
Цей інститут, ця цитадель цнотливості, то уявляєте, в цитаделі цнотливості вас зустрічає той самий генерал-губернатор Левашов, який і відкрив цей інститут.
О, французский, buongiorno. <laughs> Не, французик супер, милашка такой именно, мне понравился он. Такой именно, ну, гламурненький.
Et toi, et vous, comment vous appelez-vous?
Je m'appelle Тая.
Je m'appelle Тая.
Je m'appelle Тая.
Enchantée.
Ага.
Merci, enchantée.
Merci, enchanté.
Merci, enchanté. Assieds-toi, c'est bien. Moi,
Je m'appelle Виктория.
je m'appelle Victoria. Lève, lève, lève. Voilà. Victoria Rigole. Французькою мовою прикалывается.
Je m'appelle Виктория.
Вікторія. Вікторія, non, non, non. Ferme la bouche, я тобі можу повторити. Ротик прикрой, прикрой. Voilà. Все, мадемуазель.
Je m'appelle Наталья.
Наталія, aussi, Наталі. Enchantée, Наталія.
Merci, merci, enchanté.
І моє завдання зараз, щоб ви поводили себе так, як це треба. Комільфо, як комільфо. Комільфо перекладається як треба.
Синій туман. Це страхи. Якось так на ніс там треба говорити. Як ми казали, у нас вдома є вислів «Comme tu l'as passé». <laughs> Французька у нас така. Я французький, ну, може, вивчу хоч трохи.